У ягідному полюванні, як і в грибному, запорука успіху – спостережливість. От всього за кілька десятків метрів від лохинових кущів ціла плантація брусниці під ногами. Чесне слово, ніби ми на чиїхось грядках.
Це дуже корисна ягода. Вона лікує печінку, шлунок, да, її треба їсти.
Так і можна їсти?
Вона дуже цінна.
Вона смачна. Я до цього їла її тільки у варенні. Така трошки з гірчинкою, кислувата, солодка.
І на відміну від своїх сусідок по лісу, брусниця наприкінці літа ще квітне, червоніє восени, а з першим морозом стає медовою. Але в будь-якому вигляді лісові ягоди – це не просто азартна і смачна пригода, а й без